Доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, ми приїхали на Луцький базар в середу. З Києва добралися, завтра у нас дуже тяжкий день. Завтра будемо шукати Ігорю, нашому подборщику, автомобіль. Плюс у нас Сергій веде автомобіль в подборі, плюс я веду автомобіль в підборі. Ну, коротше, часу взагалі немає. Тому спеціально для вас, для моїх дорогих підписників, ми хочемо зараз в середу ввечері зняти вам ціни на автомобілі, щоб ви все-таки мали на увазі, які машини продають і за які кошти. Для себе ми обрали саме оптимальний бюджет на сьогоднішній день від п'яти до восьми тисяч доларів. І подивимось разом з вами, чи зможемо ми сьогодні щось придбати. Тому всім приємного перегляду. Поїхали!
Приїхали, друзі, я вирішив продати свій автомобіль. Тому, якщо ти шукаєш собі гарний, якісний автомобіль свіжого року, повністю обслужений, я поміняв масла, фільтра, масла в коробки, регулювання клапанів, поставив гарну зимову гуму. Тому ти знаєш, у кого ти можеш придбати перевірене авто.
Ну що, ось наш перший сьогодні пацієнт, як ви бачите, Лагуна, всім любимий народний автомобіль. Я тільки не знаю, чому їх не замовляють. Всі кажуть, а, а які ціни на лагуни? А можна придбати? Ну можна, а чого не можна? Замовляйте, ми обов'язково знайдемо двигун двохлітровий на звичайному, якщо двохлітровий дизель, там звичайна коробочка автомат стоїть, один і п'ять ка дев'ять ка, ну тобто, а в салоні там, ну як по мені, мені більше подобається, тому вона така, знаєте, більш комфортна, так все, стрілочки такі класні, не так, як в Мегані, більш по-багатому, як кажуть. У нас одинадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг, звісно, як завжди, смішний, сто дев'яносто чотири тисячі, сім тисяч доларів плюс торг. Було сім сто, скинули на сім і ще можемо поторгуватися. Бачимо, що вона на гарній комплектації, у нас клімат, круїз, в принципі, все є для комфортної їзди. Ну що, виглядає класно. Парктроніки, все чотенько. Поїхали далі. Наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять. Блін, вони мені дуже подобаються, всі вже викорили, що я вже в кожному відео кажу, що мені Golf шість подобається, Golf п'ять подобається. Але коли я вже змог собі їх дозволити, то вже нема що купляти, бо що одні дрова продаються. дві тисячі п'ятий рік, один і п'ять дизель, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Він у нас в кузові хетчбек, чорний на тонуванні, подиви, які колеса. Ох, так ти що. Це прям така молодіжна тачка, на неї можна повичгерювати. один і дев'ять дизель, до речі, їде дуже гарно. Що стосовно цих автомобілів, їх, в принципі, на ринку дуже багато. Але у мене на каналі є відео, там, де ми пройшлися три або чотири частини відео, де ми перешукали і купили в ітозі Opel. Тому що всі ми знаємо, Volkswagen в нас ржавіють і облазять, облазить лак. Давайте от навіть на цьому, на цьому автомобілі просто таке мінімальне подивимося оці слабкі місця.
Отут у нас взагалі нічого немає, але, скоріш всього, воно фарбоване. Ну, тут у нас теж все гарно. Ну, дивіться, на моє здивування, тут нічого такого немає. Але, але, в мене є тр. <laughs> Якщо тут нічого немає, значить воно фарбоване, тому що не може бути на Volkswagen, щоб було все прям чотенько. Дивимось. Це у нас в оригіналі. Тут є отакі пошкодження, але більш за всього у них завжди оце переднє крилля. От, о, до речі, дивіться. Бачимо, да? Оце, оце рижики. І майте на увазі, коли дивитесь отут на стику цього крила. Це у нас в оригіналі. Ну, але от такі, такого плану рижики. Але автомобіль технічно дуже гарний, один і шість ем пе ай, двигун бомбічний. Поїхав далі. Наступні одразу та-да, два автомобіля. Дивіться, які. У нас універсал, дві тисячі п'ятий год, бензин один і шість, двісті тридцять дві тисячі пробіг, ціна п'ять сімсот. На ковпаках, ви ж пробачте, зараз погода така. Комплектація голий барабан називається. Немає там нічого, навіть полки задньої немає і той. Ну, яка ціна, така і машина. Ну, в цілому виглядає гарно, по кольору вони однакові. Наступний автомобіль у нас в седані. Він у нас на легкосплавних дисках. І по комплектації, що у нас там? Підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо, нічого собі. Комплектація прям жирна-жирна. Теж виглядає гарно. Ціна її п'ять вісімсот, один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік. Поїхали далі. Дивіться, щось, щось у нас дуже багато сьогодні шкод зустрічається. Ковпаки. Блін, оці раніше ковпаки рахувались одні з самих дешевих. Вони коштували триста гривень. Зараз, колись я сказав одному, одній людині, яка тут на базарі, самі дешеві ковпаки. Він каже, знаєш, скільки вони стоять? Тисячу гривень! Блін, ну реально, по сьогоднішньому курсу вони вже ніхрена не дешеві. Це у нас Шкода Rapid. Бачимо, що у людини трішки вікно приспущено. Це, як правило, знаєте, чого так роблять? Коли людина зробила хімчистку, то вона залишає, щоб не воняло, коротше, там не хімія, нічого. В цілому виглядає гарно, гарний колір, зимова гума, тонування, ручечки такі. По комплектації у нас підігрів сидінь, клімат-контроль. Ну, комплектація, в принципі, гарна. Ми маємо дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири об'єм, п'ять шістсот п'ятдесят. Хотів би від себе сказати, що стосовно один і чотири цього двигуна. Він рахується слабеньким, він такий, знаєте, один і чотири, коротше, краще брати вже, коли ген третій. Оце ж ген перший, ген другий, це вони такі геморойні, що капець. Тому краще візьміть або дизель, або один і шість бензин. Диви, наступний автомобіль.
Kia Ceed. дві тисячі сьомий рік. Давайте. Він у нас в кузові, до речі, в універсалі, на літній гумі. Ну, в цілому виглядає гарно. Бачимо, у нас легкосплавні диски. Що ми маємо? дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто тисяч пробіг. Ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Чуєш, у нас якийсь сьогодні бюджет від п'яти до восьми, походу всі за п'ять. <laughs> Все є. Підігріву нема. Мультикермо, клімат встановлений. Взагалі від себе скажу, що це реально класна машина. Вона проста, економна, вона ліквідна. Ми таких дуже багато машин придбали, тому якщо ви е, не можете знайти альтернативу Renault Mégane два або там Ford Focus, Opel Astra H, то Kia Ceed буде непоганий, непоганою альтернативою. Та-да-да, ви як завжди, без Рено ні одного відео. Все, я відписуюсь з каналу. Да ніхрена, я в кожному відео стараюсь вам показати якусь хоч одну ренушечку. Це не спеціально, але вони, блін, завжди мене десь переслідують. Зустрічаємо Рено Сценік. Пам! Дивіться, який модний, а? На отаких фарах класних, противотуманочки, легкосплавні диски. Що у нас? дві тисячі дев'ятий рік, бензин п'ять вісімсот. Це у нас звичайний сценік, це у нас коротиш з обрізаною жопою, безключовий доступ навіть має. Ну, такий колір у нього непонятний, якийсь темно-вишневий, він не червоний, ну, такий гарно виглядає. Клімат, круїз, електроручник, датчики світла, до що це, в принципі, все є. Взагалі, типу, знаєте, все як, все як завжди. Типу, кажуть, що Рено, не хочу Рено, ви задовбали своїм Рено. Але коли люди у мене замовляють якогось Volkswagen або Шкоди, і коли ми подивимося десь автомобілів п'ять-шість Шкод, то чогось потім ми на французів починаємо переключатися. Хто б там не казав, вони гарні кузова і гарні двигуни. Так, по шумки вони погані, салон на любителя, оці приборні панелі посередині. Але, в принципі, якщо ви хочете безпроблемно просто машину їздити на дачу, в село, по місту десь, то реально пушечка. Наступний у нас Hyundai ай тридцять. В кузові хетчбек, гарний міський автомобіль. У нас лінзована оптика вже встановлена. Але встановлений так, такий собі двигун. дві тисячі десятий год, один і чотири, двісті вісім тисяч пробіг, ціна шість сімсот. Ну, теж такий трошки от зацарапаний. В цілому, ну, типу, машина теж класна. Мені, ну, якщо знайти гарний живий екземпляр, то можна на ньому їздити і горя не знати.
По комплектації у нас голий барабан плюс перешите кермо. <laughs> Йдемте далі подивимось. Так, шкода, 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 Октавія. У нас це у нас уже рестайлінг. Бачимо, у нас Октавія. одинадцятий рік, теж один і чотири бензин і ще на автоматі. Йо-моє, оце взагалі. Що автомат хріновий на цих авто, на, на цьому цьому двигуні, що двигун хріновий. Чуєш ти, і куди ми без Опеля? Опель завжди в наших серцях. <laughs> Як, е, як там кажуть, кожна машина колись стає Опелем. <laughs> Якось так. Типа, блін, Опель кончена машина. Opel Astra один і шість бензин, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Ви представляєте? Ціна п'ять дев'ятсот. Нова машина, бери і катайся. Людям треба вірити. Датчик світла, звичайний кондиціонер, ну така звичайна комплектація. В кузові універсал, тонування, гума вже така спортивна, легкосплавні диски. Дайте хоч потрусь там, я не знаю, <laughs> там постою біля неї. <laughs> Ви ж знаєте, я, я бі ем ве дуже люблю. Це ще Е шістдесят, це у нас седані. Ціна у неї сім триста, дві тисячі третій рік. Пробіг двісті двадцять, скільки там, чотири тисячі кілометрів. Блін, класні диски. Я колись собі такі хотів на бі ем ве. Зимова гума практично нова. Ну, виглядає гарно, така, знаєте, молодіжна, спортивна. Але оце сам двигун два і два, він, звісно, рахується не, не, не самим із надійних двигунів. Там не втемно, не видно нічого. Ну, шкіряне кермо у нас на ручці. Ford Focus. Ford Focus два Доріст. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Ціна чотири тисячі двісті доларів. Кермо підшито, звичайний кондиціонер, п'ятиступочка, підлокітника нема. В кузові універсал, не знаю. Машинка теж по кузову вони гарні. Якщо знайти гарний екземпляр з двигуном один і шість, то теж можна їздити і горя не знаю. Просто що це теж, до речі, як альтернатива Renault Mégane два, тому що тут приборна панель вже така більш новіша, тому що в Реношки якось, чисто моє мнение, щас скажуть, заплюють мене Renault, мегановоди, то Renault Mégane два в ку-, ну, всередині він такий вже устарілий. Там такого нічого нема, все якось таке просте, жовте. А в цих машинах там є, якщо рестайлінг, там біла, жовта підсвітка, вже серебряні якісь вставочки, виглядають вони гарно. Це просто Доріс, тому він так і виглядає, ще й червоного кольору. Так, Opel, Opel Zafira, один і сім дизель, двісті шістдесят пробіг, ціна сім сто. На ковпаках, але в моєму улюбленому кольорі. Тонування, накладочки хром, тут хром, там хром. Гарно виглядає. Як завжди, давайте подивимося, чи є в задніх фонарях жуки, таракани, вода. Ну, то, що воно запотіло, то понятно, воно у всіх таке. Так, тут у нас заклеєно. А ну, пішли на передніх подивимося. Що, що тут по комплектації, що? Нічого, голий барабан.
Так, де комашки? Завжди комашки. А комашки там? Ну от комашки, ось комашки. Ось, вон там, вон, вон, вон. Я ще не, я ще ніколи не бачив ні одної зефіри, щоб там не було комашок. Вони завжди є або спереді, або ззаді. Скажемо, що у нас дуже ексклюзивний автомобіль. <laughs> Ти вже знімаєшся? Та-да-да-да! Це у нас Mini Cooper S. один і шість бензин на турбіні, блін. шість дев'ятсот, двісті сім тисяч пробіг. Зажигалочка така, знаєте, повитігерювати по городу то, що треба. Взагалі в Луцьку таких машин немає, я не знаю що. Вони і попитом не... Я ніколи, мене навіть ніхто не спитав за ці роки, можеш мені купити Міні Купер? Підігрів сидінь, клімат-контроль. Опель жопель, да. Надо людям нормальну машину показати. Ту, ту ніхто не купить, цю куплять. У нас Opel Astra H, десятий рік, один і шість, двісті тисяч пробіг. Ціна шість сімсот. Голий барабан. <laughs> По комплектації немає нічого. Пішли далі. Що? Наступний автомобіль у нас Renault Mégane три. У нас джі ті Line. Дивіться, який, а? Пушка. Що ми маємо? Десятий рік, двісті двадцять пробіг, один і дев'ять дизель, ціна вісім тисяч доларів. Монітора нема, клімат, ну, круїз, все таке, датчики світла дощу є, оригінальні гарні е, диски, зимова гума. Ну, ціна, в принципі, за десятий рік, за один і дев'ять теж нормально. Не забуваємо, якщо вам сподобається будь-який автомобіль, який ми вам сьогодні показали, ви завжди можете у нас замовити його перевірку. Ми йому заліземо в душу, знімемо для вас відео і пришлемо вам, і ви подивитесь, стоїть він ці гроші чи не стоїть. Потім, якщо вам автомобіль підійде, ви просто можете приїхати, заплатити гроші людині, сісти і поїхати на перевірений автівки. Тому не забуваємо, під кожним відео в описі є наше посилання на наш прайс, на наші номера телефону. Ви можете зайти, це все подивитися. А також наш інстаграм. В першу чергу туди все попадає інформація, де ми знаходимося, яку ми машину придбали, що ми поїли і що ми зробили. Тому обов'язково залітай, будь з нами, з нами весело, з нами цікаво, і ви завжди будете в курсі, які карчин сьогодні продаються.
Пошуки, в пошуки по нашому бюджету, де є які автомобілі. О, знайшов. Opel Zafira. Дивимося, є камашки чи нема? Мені аж цікаво самому. Дивіться, тут немає. У нас білий колір, комплектація, я так поняв, голий барабан, тому що у нас немає противотуманок, звичайні ковпаки. Коротше, я був прав. Навіть підлокітника і того немає. І екранчика нема, взагалі нічого немає. Чуєте, руль, педалі, більше нічого немає. Кермо, педалі. <laughs> дванадцятий рік, один і сім дизель, пробіг сто вісімдесят тисяч, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, така от. Ну, задні фонарі, до речі, жаби квакають, чуєте. Бачите, да, у нас? Ну, тут вода була, тому що все там відбилося. І тут у нас все зелене, теж от була вода. Так що слухайте нас. Якась мінімальна така інформація може бути вам в пригоді. По бюджетику, по бюджету, дивіться. Гарний колір Volkswagen Golf Plus, пригнаний з Германії. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Так, дивись, ззаді. Блін, гарно реально виглядає. Тонування, такі задні фонарики, дивіться, які такі, ну, такі свіженькі, знаєте, на против... Ой, на парктроніках. Я вже просто замерз, що сьогодні холодно, дує вітер. По комплектації підігрів, клімат, мультикермо, чотири склопідіймачі, чуєте, круїз, контроль, блін, прям вообще жирнюча комплектація. Майте на увазі. Наступний автомобіль у нас Audi. Я взагалі теж Audi дуже люблю. Ті мої підписники, які давно зі мною, знають, я коли бачу Audi, одразу до неї біжу, як і до бі ем дабл ю. Це у нас А чотири, сьомий рік, два і сім об'єм, двісті сімдесят три тисячі пробіг, ціна вісім сто п'ятдесят. Пробачте, трішки не по бюджету, але всі люди торгуються, буде по бюджету. Вона вже від п'яти до восьми сьогодні. Вона у нас на автоматі. Взагалі не видно вже нічого. Ну, клімат є, звичайний салон на тканині, оригінальні диски легкосплавні, в кузові універсал. Таку машину, звісно, кожна, на кожен день, я не знаю, ну, звичайна людина собі не візьме. Тому тут завжди є якісь питання, ці машини, то у них там по ходові якісь, тому що у них куча салінблоків, куча рычагів, куча всього. Краще, ви ж знаєте, щось попроще взяти, щоб їздити і горя не знати.
Пробачте, оператор уже мій замерз. Пішла з дитиною в машину грітися, щоб мої дівчата не захворіли, тому я ще для вас трішки познімаю ціни. Так, і ось отакий наступний автомобіль зустрів. Дивіться, як він гарно виглядає, які у нього гарні диски. Прям такі свіженькі. На навіть фарах таких класних. Автомат, дві тисячі четвертий рік, бензин один і вісім, п'ять сто. Ну прям реально пушечка, дивіться як. Ми, до речі, теж таких автомобілів купили десь чотири штучки. Раніше, знаєте, як бум був Opel Meriva, Opel хочу, Opel Meriva. Як зараз у нас Мегани третій, четвертий, так Opel були раніше. Kia Ceed знову. Дивіться, на транзитних номерах, в кузові універсал, тонування, релінги, гарні диски оригінальні. шість триста, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. По комплектації звичайний кондиціонер, мультикермо, підлокітник є. Опа, дивіться, який у нас автомобіль зустрівся. Це у нас навіть не Рено і не Peugeot, Volvo. Теж дуже гарні надійні машини, за них завжди питаєте, але не замовляєте чомусь. Восьмий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч, ціна шість вісімсот. У нас в кузові він йде в універсалі, але якісь колеса такі якісь маленькі на ньому, щось незрозумілі. Дивіться, на шкірі, мультикермо, клімат. Ну, салончики у них реально приємні. Так він виглядає ззаду. Парктроніки навіть ззаду теж є. Volvo ві п'ятдесят. Так, наступний у нас теж Volvo ві п'ятдесят, бензин один і вісім, ціна сім чотириста, двісті тисяч пробіг. Біленька, передні, задні парктроніки, оригінальні диски, протитуманочки навіть є. Виглядає гарно. О, цей автомобіль ще продається. Хто не заходив, не дивився відео, хоче подивитися про Volkswagen, то у нас є збірка на них. Заходьте на каналі і продивіться. Цю машину ми дивилися. У неї, по-моєму, навіть там два комплекти гуми. Ну, такий гарний варіант на фарах, на фулі. Уф, морда яка. Volkswagen бі шість, вісім двісті, двісті шістдесят три тисячі пробіг в універсалі, на ковпаках і на Спортивній гумі такі. Що у нас ще один? Б шість, передні, задні парктроніки. два нуль дизель, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг. дев'ять п'ятсот. Блін, ціна, звісно, немала, але дивіться, як все по-багатому тут зроблено. Так, те що, вообще. Тільки колір автомобіля не відповідає, якщо б він там був, не знаю, мокрий асфальт, чорний, білий, але голубий і білий салон. Ну, на любителя. Renault Mégane три в універсалі. Дев'ятий рік, один і п'ять, шість дев'ятсот п'ятдесят. На безключовому доступу. Машини є гарні, дивіться, який Touareg стоїть, а? Ну, в класних фарах, блін. З Германії. Блін, підня-, піднятий просто капець. Можна голову сюди засунути між коліс. Що у нас? двадцять шість дев'ятсот, чотирнадцятий рік. Дуже мені подобаються ці автомобілі, але треба ще трішки попрацювати, щоб собі такі придбати в гарному стані. Тому що вони є від шістнадцяти тисяч, але нормально, реально двадцятку коштує, двадцять три мінімум. От такий от ринок автомобільний. Бачите, автомобілі, автомобілів багато продається. Купити завжди можна щось, але бажано до цього підготуватись і купити автомобіль перевірений. Тому що тут можна купити все, що ти хочеш. Потім не знати, куди його діти. Зафірочка гарно виглядає, сім сімсот п'ятдесят, тюф є, одинадцятий рік, один і сім дизель. Пробачте, дощ начався. По комплектації чорний салон, підлокітник є, датчики всі є. Наліпка така, я бачу, що тут навіть ще один комплект є гуми. Ну і все як завжди, дивимось назад і маємо у нас тут зелені фонарі. Задні, ну подивимось спереду, чи є у нас там, чи є у нас там комашки. Ну, є, комашки є. Ну що ж, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Наступного разу, мабуть, давайте зробимо обе-, опять голосування. Перед тим, як ми будемо їхати на Луцький або на Київський базар, я буду кидати свою групу в спільноту на Ютубі, і ми будемо голосувати, які автівки будемо дивитися і з яким бюджетом. Тому підписуйся, під кожним відео є наші контакти, соцмережі. Заходь, підписуйся на нас і будь в курсі всього. Всім па-па, всім дякую.